Коли ми вже хотіли йти, я раптом виявила, що пакета зі сміттям ні у кого в руках немає. І стала питати, де він. І мама від мене відмахнулася, мовляв, ми вже викинули. Я нічого не розуміла. Як викинули? Куди? Я зібрала близьку рідню на пікнік із шашликом. Вирішили піти в місце недалеко від маминого будинку. Красива галявина з озером і невеликим ліском. Все дитинство і юність я любила гуляти там серед ароматних трав і польових квітів, купатися в озері. Ми усі прийшли на місце. Польові трави перетворилися в жорстокий високий бур'ян. Багато місця випалені або закидані пластиковим сміттям. Я була так розчарована. Ми ледь-ледь знайшли більш-менш чисту галявину біля озера. Прибрали сміття та недопалки, щоб можна було сісти. Розвели вогонь в мангалі. Шашлик вийшов смачний, але вигляд моєї улюбленої галявини мене пригнічував. Все таке брудне, жалюгідне, озеро і те помутніло. Зайти в нього поплавати я не ризикнула. З самого початку я наказала рідним не кидати сміття в траву і кущі, а збирати в спеціальний пакет. Сама перевірила, щоб після нас нічого не залишилося. Вже дуже шкода мені було цієї галявини. І я голосно обурювалася. Як? Як можна так загадити місце, де самі ж і відпочивають? На виході з галявини в 100 метрах є сміттєві баки. Ну невже так важко туди донести? Коли ми вже стали збиратися, я виявила, що пакета зі сміттям ні у кого в руках немає. Я стала питати, у кого він, і мама сказала, ми викинули. Я здивувалася, як викинули? Туди. Туди в очерети викинули. А що, ми самі крайні? Всі там кидають, і ми кинули. Я дуже сильно стримувалася, щоб не матюкатися. Дістати сміття звідти було вже неможливо. Він застряг в очереті. І я усвідомила велику істину. Вони заслуговують того, як вони живуть. Вони заслуговують потрісканого асфальту, ліхтарів без ламп, брудних вулиць, смердючих річок, злочинного уряду, жебрацьких зарплат і пенсій. Їм самим плювати на себе.
Так чому уряду не плювати на них? Вони самі себе не поважають. То хто буде поважати їх у відповідь? Це не уряд смітить на вулицях і громить дитячі майданчики. Це не президент краде лампочки і дроти. Я більше не вірю вашим скаргам. Земляки, ви самі собі створили пекло, і вам в ньому жити. Міняйтеся самі, а тоді вимагайте іншого ставлення до себе.